Вітаю! Сьогодні будемо говорити про правильні многокутники. Перед вами є правильний трикутник, чотирикутник, п'ятикутник та шестикутник. Їх є неймовірна кількість, можна кожного разу додати одинички і одержувати новий. Що ми з вами пам'ятаємо про правильні многокутники, це те, що в них всі сторони та кути рівні, також центр вписаного та описаного кола будуть співпадати. Це мінімальний комплект, що треба про них знати. Перше, що ми з вами вивчали були про правильні многокутники в восьмому класі, це те, чому дорівнює сума внутрішніх кутів. Це сто вісімдесят градусів, помножених на кількість сторін мінус два. Тобто для трикутника три відняти два – один, множимо на сто вісімдесят – сто вісімдесят. Ми це з вами знаємо. Для чотирикутника чотири відняти два, відповідно два на сто вісімдесят – триста шістдесят. І так для будь-якого із них. Якщо ж потрібно дізнатися, а чому буде дорівнювати кут правильного многокутника, то нам потрібно буде цей добуток поділити на кількість кутів. Якби це був би чотирикутник, ми б мали від ста вісімдесяти, ну, ста вісімдесяти градусів помножити на чотири відняти два на двійку, поділити на чотири, власне, скоротили би чотири і двійку, і треба було б сто вісімдесят поділити на два, тобто було б дев'яносто, і кут в квадрата виявився прямим. Тобто такий чотирикутник був би квадратом. Адже в квадрата всі сторони і кути теж рівні, і він правильний многокутник. Якби ж ми з вами зараз спробували знайти суму кутів правильного стакутника або просто опуклого стакутника, нам би потрібно було би сто вісімдесят градусів помножити на сто відняти два на дев'яносто вісім і поділити на сто, що в результаті нам би дало би сто сімдесят шість цілих чотири десятих градуса. Для трикутника це було шістдесят градусів, для квадрата, тобто для правильного чотирикутника, це вже дев'яносто градусів, вони збільшуються, вже для стакутника сто сімдесят шість цілих чотири десятих градуса. А якби ми брали мільйон або там мільйон мільйонів кутник, що було б тоді, до якого б числа наближався би такий кут? Ми можемо зробити певні висновки, дивлячись на ось цю конструкцію. Чисельник буде для такого дробу n мінус два поділено на n завжди менший за знаменник, і він максимум буде наближатися до одиниці, але ніколи нею не стане. Отже, в такому випадку можна говорити, що для правильного многокутника, де кількість сторін буде зростати до нескінченності, кут буде наближатися до ста вісімдесяти градусів. І цікавим фактом, що ну, про це є те, що таким многокутником може стати коло, адже в нього між двома сусідніми точками кут сто вісімдесят градусів. Саме тому, коли ми граємо в комп'ютерні ігри і, наприклад, бачимо колесо на машині, воно може мати вигляд не кола, так як ми з вами звикли, а якогось правильного многокутника, тобто ми там певні кути можемо побачити, особливо якщо знизити деталізацію. Дуже гарно це було видно в іграх попередніх поколінь або в іграх на мобільних платформах. Це зроблено для оптимізації, адже побудувати правильний многокутник графічному процесору набагато легше, ніж побудувати коло. Проте для трикутника можна знаходити або для многокутника не тільки внутрішні кути, а й зовнішні. Тобто, якщо наш внутрішній кут знаходиться тут, то зовнішній кут буде знаходитися в цій області. Їхня сума завжди сто вісімдесят градусів. Тобто можна було попробувати від ста вісімдесяти градусів відняти оце число, що ми нарахуємо для правильного многокутника. І в результаті би ми одержали, що зовнішній кут правильного многокутника дорівнював би триста шістдесят градусів, поділених на кількість кутів у многокутнику. Річ в тім, що неважливо, чи в нас буде трикутник, чи чотирикутник, чи многокутник якийсь інший, сума зовнішніх кутів у нього завжди триста шістдесят градусів. Абсолютно завжди. Проте, якщо ми в правильний многокутник помістимо коло, в даному випадку ви бачите не тільки коло, а цілий круг поміщений, то ми можемо знайти площу такого n-кутника, маючи певну інформацію. Наприклад, нам потрібно буде мати його радіус вписаного кола, і потрібно буде мати сторону, довжину сторони, позначимо її А. Формула записується так, що площа буде дорівнювати добутку півпериметрові на радіус вписаного кола. Як знайти півпериметр? Власне, ми маємо знайти периметр, це нам потрібно буде кількість сторін помножити на їхню довжину, але поділити на два. Таким чином знайдемо півпериметр для правильного многокутника або правильного n-кутника. І помножимо це все на радіус вписаного кола. Таким чином можна знайти площу будь-якого правильного многокутника. Також, якщо нам потрібно буде знайти центральний кут, то нам потрібно буде поставити центр кола. Це буде вписане чи вписане неважливо, в них центри співпадуть, і поз'єднувати цей центр з кожною з вершин. Логічно, що поділів таких буде стільки, скільки вершин, або стільки, скільки сторін, це в нас число одне й те саме, дорівнює n. Ось цей центральний кут, назвемо його, якщо були попередні альфа і бета, то це буде гамма для n-кутника, і він буде теж досить цікавим, він буде дорівнювати триста шістдесят градусів, поділений на n, так же само, як і зовнішній кут.
І ще для нас може бути цікавим знайти кількість діагоналей в многокутнику. От давайте візьмемо з даної вершини, спробуємо провести діагоналі. В дану точку ми її не проведемо, бо це сусідні, адже діагональ не утвориться. Ми можемо попроводити їх ось таким чином. У нас був шестикутник, діагоналей три. У нас є три вершини, які не приймають участь. Тобто з кожної вершини ми можемо провести лише n мінус три діагоналей. Запишемо це. Далі ми можемо з кожної вершини провести так же само n мінус три. Здавалося б, ніби проблем немає, ми можемо n мінус три просто помножити на n. Чому б ні, ми одержимо таку кількість діагоналей. Але коли вже починаємо далі рахувати, бачимо, що деякі діагоналі нам потрібно буде повторювати двічі. І тут уже з'являється певна така кількість нюансів, адже ми таким чином знаходимо в два рази більше діагоналей, ніж потрібно. Для того, щоб знайти їх правильну кількість, треба ще поділити на два. Таким чином, за цією формулою ми можемо знайти кількість діагоналей будь-якого многокутника. Давайте розв'яжемо кілька завдань. Наприклад, нам потрібно знайти міру зовнішнього кута правильного, наприклад, п'ятнадцятикутника. Що потрібно для цього зробити? Ми знаємо, що сума всіх зовнішніх кутів триста шістдесят градусів. А отже, потрібно їх поділити просто на п'ятнадцять. триста шістдесят ділимо на п'ятнадцять, маємо двадцять чотири, отже двадцять чотири і буде нашою відповіддю. Наприклад, для цього ж п'ятнадцятикутника ми хочемо знайти градусну міру внутрішнього кута. Тут нам потрібно буде вже робити дещо інакше. Взяти сто вісімдесят градусів, помножити на п'ятнадцять, відняти два на тринадцять і поділити на п'ятнадцять. Якщо ми сто вісімдесят поділимо на п'ятнадцять, ми одержимо дванадцять, і яке треба буде помножити всього лише на тринадцять. дванадцять множимо на дванадцять, маємо сто сорок чотири, і потрібно додати ще одне дванадцять. Будемо мати сто п'ятдесят шість градусів. В третьому ж завданні нам потрібно знайти кількість діагоналей у опуклому п'ятнадцятикутнику. Давайте їх кількість позначимо ось так, де п'ятнадцять. І спробуємо порахувати. Пам'ятаєте, яка у нас була формула? Нам потрібно було би n помножити на n мінус три. Тобто взяти n разів по, на три число менше, ніж кількість вершин, адже ми з одної вершини проводимо діагональ, а до двох сусідніх довести не можемо, тому три відкидаємо, і ділимо все це на два, бо ми повторимо кожну діагональ двічі.
І тоді будемо підставляти. Таким чином, нам потрібно буде п'ятнадцять помножити на п'ятнадцять відняти три на дванадцять і поділити все на два. Ця формула чим цікава? Тим, що один із цих двох доданків завжди буде парним, і з двійкою ми поділимо все націло, отже, відповідь буде завжди цілою. дванадцять ділимо на два маємо шість, і треба буде п'ятнадцять помножити просто на шість. Але якби ми помножили п'ятнадцять на дванадцять, ми б одержали би таке класне число, як сто вісімдесят. Його ми можемо поділити на два, вийде дев'яносто. Отже, в п'ятнадцятикутникові буде дев'яносто діагоналей. Також класичним є завдання знайти, скільки кутів має правильний многокутник, якщо відома або його сума внутрішніх кутів, або відомий, власне, один з таких внутрішніх кутів. В нашому випадку ми маємо правильний многокутник, один з кутів якого сто двадцять градусів. Треба знайти, при якому значенні n це відбудеться. Нам на допомогу в таких випадках приходить формула, що внутрішній кут правильного многокутника буде обчислюватися сто вісімдесят градусів, що множиться на n мінус два і, відповідно, ділиться на n. Саме нею ми будемо користуватися. Ми можемо замість цього запису поставити сто двадцять градусів, одержимо рівняння і його потрібно буде розв'язувати. Проте, якщо під альфа n поставити отак одиничку і помножити все навхрест, ми одержимо уже рівняння в один рядочок і дещо можемо для себе спростити роботу. Таким чином, кількість наших сторін n буде множитися на альфа n, і це буде дорівнювати сто вісімдесят градусів, що множиться на n, відняти два рази по сто вісімдесят, відняти триста шістдесят градусів. Доданки з n ми переносимо в одну частину, без n в іншу. Наприклад, сто вісімдесят градусів n ми лишимо праворуч, перенесемо туди n разів по альфа n, а ліворуч перенесемо триста шістдесят градусів. Звідси можна буде n винести за дужки. Давайте це зробимо, вийде n, а в дужках буде сто вісімдесят градусів відняти альфа n, тобто наш внутрішній кут, який справді получився. І це має дорівнювати триста шістдесят градусів. Таким чином можна вивести спеціально для цього діла формулу. Тобто в нашому випадку n буде дорівнювати триста шістдесят градусів поділено на різницю між сто вісімдесят градусів та внутрішнім кутом. По суті, ось це буде наш зовнішній кут трикутника. Якщо ми зовніш... суму зовнішніх кутів трикутника триста шістдесят поділимо на такий зовнішній кут трикутника, ми з вами одержимо кількість кутів. Тому якою із цих двох формул вам користуватися, щоб розв'язати рівняння, вибирайте самі. А оскільки вже цю формулу я щойно вивів, то я скористаюсь вже нею. Треба буде триста шістдесят градусів поділити на сто вісімдесят мінус сто двадцять. В знаменнику буде шістдесят градусів, в чисельнику триста шістдесят. триста шістдесят ділимо на шістдесят маємо шість. Отже, такий кут буде в правильного шестикутника. А на сьогодні все і до зустрічі наступного разу.